Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні я хочу вам розповісти про Шкоду Т п'ятдесят шість. Вона доступна зараз в честь тринадцятиріччя в преміум магазині в чотирьох комплектах. Можете обрати будь-який із них, якщо є бажання і є фінанси. Тому що машинка доволі непогана. Е, вона одна з кращих у нас на восьмому рівні, тому що на ній комфортно і легко грати. Я, звісно, розповім вам про характеристики даної машини, зіграємо один бій для того, щоб відео не затягувати. Але є ще дві маленькі, але хороші новинки. Це бонус-код новий і це, е, нагорода за команди. Так що давайте все по порядку, не забуваємо протиснути вподобайку, підписатись на канал і прокоментувати. Ви найкращі. Перше — це бонус-код. Зараз ви бачите його на екрані, на скріншоті. Він, якщо ми перейдемо в завдання, буде вам давати таку задачу. Огляд планів, завдання три. Е, він мілкий, е, дає деколь майстер на всі ру-, штуки, три штуки. І дає підвищену, наприклад, у мене увагу. У вас може бути там оце на рахунок перезарядки чи ще якесь. Ну, передбойову настанову будь-яку. Це мілка така, е, деталь і мілкі нагороди цей бонус-код дає, але все ж таки це просто так, і забирайте все, що дає, е, так скажемо, Wargaming. Друге, це набагато кру-, крутіше. Е, дивіться, із самого початку, коли тринадцятиріччя починалося, я говорив, що вступайте в команди для того, щоб отримати плюшки. І я обирав першу команду. Я обирав першу команду на силу, вони, по-моєму, вона, по-моєму, називається якось, е, як же ж, сірі, сірі лицарі чи якось так. І тепер дивіться, командні нагороди доступні. Я не знаю, чи в других і в третій, в другій і в третій команді буде така нагорода, але от тут безкоштовна пропозиція. Капітан Миш, це от конкретно за першу команду. Хто першу обирав, точно буде нагорода. Третій етап. Ласкаво просимо в команду, командири. Носіть своє серце і, е, команду на рукаві з трьома деколями. Як бонус ви також отримуєте три великі ремкомплекти, два Д стиль, все включено, день танкового преміум аккаунта і не тільки. Готові запалювати. І дивіться, ось скільки тут усього дається. Дається два резерва бонус до досвіду танкового на одну годину. Тоді бонус плюс двісті досвіду до вільного досвіду та досвіду екіпажу. Також два штуки на одну годину. Деколь Капітан Миш. Великий ремкомплект три штуки, без різких рухів три штуки, два D стиль, це вже нормально, безкоштовно просто. І танковий преміум аккаунт одна доба. Е, звісно, я натискаю отримати безкоштовно, все. Дякуємо за покупку. Це безкоштовна нагорода. Не забуваємо її забирати, тому що вона буде доступна тільки до двадцять першого серпня. До двадцять першого серпня. Е, значить, це два. Тепер давайте по шкоді Т п'ятдесят шість. Починаємо, е, роздивлятися давайте із живучості.
Якщо ми подивимося от бронювання наш-, нашої машини, от дивіться, у нас от зведена броня ен ел де двісті міліметрів, приблизно сто дев'яносто двісті, В Л Д сто шістдесят три, сто сімдесят, ну от дивіться, там де вище більше, сто вісімдесят. Ну тобто ви самі розумієте, що пробивати вас будуть практично всі. Інколи тільки будете ловити якісь рикошети, дивіться, навіть так сто вісімдесят сто дев'яносто. Ну тут, до речі, якась така ситуація виходить, що ен ел де броньованіша за В Л Д. Бачите, двісті двадцять чотири. Коротше, бронювання трошечки є, але воно буде пробиватися. Башта у нас набагато краще. Тут триста міліметрів, дивіться, щоки, якщо дивитися з екранами. двісті сімдесят, от, наприклад, ліва. Е, маска двісті шістдесят п'ять. Ну, тобто пробити її буде важко. Тільки голдою і то не кожен раз. А от лючок — це в нас слабка зона, сто сімдесят міліметрів. Він буде пробиватися без проблем. Всі ви знаєте, борти я навіть не буду розповідати, тому що тут вони, дивіться, бронювання корпусу по сімдесят міліметрів, лоб у нас сто, але приведена десь сто дев'яносто, як ми вже розібрали. Бронювання башти зазначено двісті двадцять міліметрів, але по факту більше, тому що там і екрани, і все. І маска зброї, вона ж також захищає, е, оцей відсік. Е, коротше, живучість у машинки є, але тільки в башті. Від фугасів, звісно, вона буде вас захищати і по корпусу, але так всі будуть вас пробивати. Тепер дивіться, тепер давайте по вогневій мітці подивимося. Тепер давайте по вогневій мітці подивимося. До речі, до речі, давайте, м, знайдемо цей два ді стиль, який нам дали. Е, де він тут? Ось, все включено. Напевне, ми на ньому і поїдемо. Дивіться, який. Весь повністю такий водний. Навіть траки, дивіться, пофарбувалися. На ньому покатаємо заодно цей бій, який будемо викатувати. По вогневій мітці, це, звісно, наша фішка. Середня шкода у нас чотириста шістдесят одиниць, двісті сорок вісім пробиває ББшка. Ой, е, це голдова ББшка, правильно, ББшка, але голдова, вона в мене на першому місці. Швидкість польоту тисяча двадцять. тисяча двадцять у нас швидкість польоту. Бронебійний снаряд у нас пробиває простий двісті вісім міліметрів, так само чотириста шістдесят наносить дамажки, і швидкість польоту має тисячу двадцять. Тут чим класно, що дивіться, що голда, що бронебійка проста, вона має комфортну швидкість польоту. Це нормально, якщо тисяча є, це нормально. Можна їх використовувати, але комбінуйте. Тому що двісті сорок вісім це оптимальний якраз варіант, я стараюся катати на голді, я скажу вам чесно. І середня шкода, дивіться, на фугасах, їх також можна на картон використовувати. У нас, е, вони шістдесят вісім пробувають, шістсот сорок аж середня шкода, дивіться, наскільки підвищена. Тобто по картону їх використовувати можна. Це, звісно, наша фішка основна, це зброя. Тому що, дивіться, в мене от такі комплектації, як у мене, двадцять два п'ятдесят дев'ять перезаряджання, три з половиною секунди між пострілами. Тобто за три з половиною секунди, там за чотири, ви можете нанести у нас два рази по чотириста шістдесят.
І це дуже круто. дев'ятсот дамажки, там дев'ятсот чимось. Ви можете нанести за три з половиною секунди. А час зведення два сорок три. Для важкого танка це нормально, це не катастрофа. Розкид на сто метрів нуль тридцять вісім. Це, звісно, е, великий розкид. Е, немає такої точності на близьких дистанціях, ще більш-менш. Якщо середні і дальні, то потрапляти не так-то легко, якщо якісь маленькі елементи чи ще щось, рідко буде летіти. Середня шкода на хвилину невисока, дві тисячі сто шістнадцять. Але за рахунок того, що ми можемо випустити два снаряда, ми можемо вдало розмінюватись. Коротше кажучи, гармата в нас класна. По живучості ми розібралися, вона не ультимативна. Максимальна швидкість вперед тридцять п'ять кілометрів, назад п'ятнадцять. Ну, всі ви знаєте, швидкість повороту шасі тридцять три п'ятдесят шість. Е, Коротше кажучи, це стандартна, е, стандартний важкий танк із середньою динамікою. Я не скажу, що він, е, ну, літає там чи ще щось. Ну, в нього динаміка трошки краща, ніж у нединамічних важких танків, типа, е, Льови. Е, Тому що, дивіться, питома потужність тринадцять і чотири. Ну, ви самі розумієте. В бою подивимося. До речі, по скритості тут ніякої немає. І по огляду чотириста один метр, але в мене тут нічого немає на огляд. Напевне, тільки, тільки бойове братерство, гострий зір, радіоперехоплення викачано, дивіться. Ну і настанови, поліпшена вентиляція, це все апнулося. Обладнання ніякого, звісно, немає на, е, на опт-, типу оптики, там, на огляд. І так, поїхали, тепер скатаємо один бій і подивимося на неї в бою. Це один із самих кращих танків, як я вже сказав. Його можна брати однозначно, але коли брати, це вже вирішуйте самі. Тому що за full price, звісно, не хочеться забирати. За full price, звісно, не хочеться забирати, тому що там в районі тисячі, м, початкові комплекти, які продаються, це дуже дорого, ніхто не споре. Так, що в нас тут? Дивіться, ми потрапили в однорівневий бій. Е, Тут, е, особливо варіантів розкаток немає, тільки направо можна їхати, тому що ми важкий танк. Я на ньому вже не катав десь приблизно місяць чи півтори, тому що коли починалася бойова перепустка, я на ньому в першу чергу вибивав, е, очки. А зараз, оскільки на ньому очки не фармляться, немає дуже великого сенсу катати на цій машині, тому що я ще прокачую бойову перепустку. Мені треба добити останній, е, останню главу, так скажемо. Бо я зараз граю мало, часу немає. То відео записав, то поки воно рендериться, то ще щось. Так, хто у нас? Т дев'яносто два, он роздупляють його. Дивіться, як загорівся. Оп, все в гараж. Лунтик крутиться.
Так, мабуть, далі треба їхати. Я не знаю, я тут не проскочу, лунтик підсвічує. Підсвічувати буде. О, забрали лунтика. Бачите, лорка підсвітилася. Лорка підсвітилася. До речі, не забувайте катати на п'ятдесят шість Т П по одному бою переможному в день. Ви ж будете забирати, то там бон трошки дадуть, то якусь там настанови, то ще щось. Ну ви розумієте, там же ж задачки треба виконувати. Дивіться, як довго я зводюся. Ой-ой-ой, я вже не звик. Оп, чотириста тридцять єсть. Щось я перший раз вистрелив на ксору, оце катав, а там швидкість польоту снаряда більша. І це якось, знаєте, не розрахував дистанцію, так скажем. Блін, довгенько перезаряджаємося, але нічого, воно два снаряда тих варті, е, затрат часу. Дуже, дуже далеко. На, на великих дистанціях ви самі бачите, яка область там виглядає. Треба їхати та... Ой-ой-ой. Дивіться, хто приїхав до нас уже. Це капець. Мене не пробили два рази, тому що під великим кутом. Але нам треба виїжджати і віджимати. п'ятдесят шість Т П там і шкода. Ого, виїжджати, віджимати. Наші стоялово влаштували. Так. Добре. Добре, добре. Перший раз я вистрелив не туди. В щоку не пробив, бачите? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, кажуть. Дивіться, ніхто не прикриває, ніхто не стріляє, ніби й петехи стоять. Це капець якийсь. О, Льовочкін сюди під'їхав, це дуже добре. Підмога хоч якась. Тому що вони взагалі мої, мене не бояться, бачите? Так. На. Ну, це шкода якась така не дуже досвідчена. Та забери ж його. Треба шотних добирати, чувак. Бачите, дві плюхи наніс і хорошо, дві плюхи наніс і хорошо. Звісно, нас пробивають багато. Я, ну, не буду навіть спорити, тому що броні в корпусі нема зовсім, башта в лючок пробивається. Але все ж таки частину ми зможемо відтанковувати.
Є. Стервіха. На. Індюшечка. Блін, куди я вистрілив? Розвернувся, думаю, близько стоїть, а воно в землю, бачите? Ну, землю ніхто не відміняв. Ну, індюшка мене не пробила. А, ні, пробила, двісті десять нанесла. Я навіть не помітив. Добре, що в неї плюшки невеликі. Давайте стервешку заберемо. Єсть. Єсть, єсть. Індюшку там заберуть. Заберуть. Індюшечку заберуть, поїхали далі. Так. Чорт. Я хотів лючок вистрілити, мене опередили. Ну, ТПшка чекала. Чекала, що я вийду. Тому що це було все зрозуміло, тих порозбирали. Ну, бій так собі, скажу чесно, тому що на шкоді можна десь три тисячі, ну, просто набивати. Та, блін, мішають усі, заважають, дивіться. Єсть. дві тисячі вісімсот сімдесят, ну майже три тисячі. Це я просто, ну, дуже погано зіграв, можна сказати. Але все одно перемога дві тисячі вісімсот сімдесят. Непоганий результат. Машинка класна, комфортна, проста. Вона проста, тому що е, два снарядики ти навіть можеш розмінюватися. От ти два дав, тобі один. І альфа нормальна. Тут же ж не триста дев'яносто альфа. Ну, круто, круто, можна брати. От цю машину я можу рекомендувати без питань, народ. І забирайте всі плюшки і бонуси. Друге преміум завдання виконане, бо я вже декілька боїв зіграв на іншій техніці. Ось, дивіться, е, сірі лицарі, частина три. Бачите? І оці команди, воно виконується от кожен день якась там задачка. Бачите, ось два великих ремкомплекти, заблокувати шкоди три тисячі триста. Ну, кру-, крута вообще, ну, дуже класна. От просто так дається за виконання таких базових завдань, ви просто граєте і виконуєте. Це дуже класно. Е, Так що всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі на рахунок шкоди, на рахунок, що ви думаєте, м, чи у вас є, може, вже ця машина, у багатьох є. У мене вона з новорічних коробок, по-моєму, випала. І не забуваємо проставляти вподобайки і підписуватись на канал. Всім дякую, до побачення, до наступних відео, народ. Па-па.